Привіт! Хочеш навчатися в одному з найкращих університетів Європи? Тоді я розповім, як це легко зробити. Мене звати Максим, і я навчатимусь у Віденському державному університеті. А почав я свій шлях всього з А два рівнем німецької мови. Як мені це вдалося, зараз розповім. Якщо ви плануєте навчатись на німецькому факультеті в Австрії, спочатку треба пройти підготовчий курс при університеті. Це обов'язковий етап для всіх іноземних студентів. Підготовчий курс може тривати від одного семестра до чотирьох, залежно від вашого рівня німецької мови. Крім німецької, на навчанні також є додаткові предмети, які потрібні для майбутньої спеціальності. Для мене це історія та англійська. Також перевагою курсів є те, що тебе там готують до реального навчання в університеті, і після них я зможу вступити до державного університету майже без конкурсу. А тепер найцікавіше. Навчання в університеті коштує всього двадцять п'ять євро в семестр.